Колегія присяжних іранського суду визнала керівника тегеранського відділення Reuters Парісу Хафез винною в маніпуляції громадською думкою і образі ісламу. Її притягнули до відповідальності за репортаж про іранських жінок, які вивчають бойові мистецтва. В історії журналісти називають їх найманими вбивцями майбутнього. Остаточний вирок суддя повинен оголосити в жовтні. Наразі ж давати офіційні коментарі представники тегеранського відділення Reuters відмовилися. Нагадаємо, півроку тому агенція опублікувала статтю під назвою «Тисячі жінок-ніндзя тренуються, щоб стати іранськими найманими вбивцями». Матеріал супроводжується сюжетом про представниць прекрасної статі, які вивчають бойові мистецтва. Вже через кілька годин після публікації з Ірану надійшли скарги, і репортери змінили заголовок на «В Ірані тренуються три тисячі жінок-ніндзя». Проте в кінці березня Міністерство культури Ірану на невизначений термін відкликало акредитацію у всіх одинадцяти співробітників тегеранського відділення агенції новин. У міністерстві заявили, що спроба виставити мирних жінок терористками є маніпуляцією громадською думкою, а героїні, яким був присвячений сюжет, подали в суд на главу тегеранського Reuters.